Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Обстріли з С-300 мирного населення, наслідки ударів по Запорізькій атомній електростанції та порятунок з пастки на дорозі життя. Оперативна інформація 271-ї доби спротиву вже за мить. День початку двох революцій – помаранчевої та гідності. 21 листопада Україна відзначає та вшановує тих, хто боровся і продовжує боротьбу за нашу свободу. Про історію та сьогодення визначної дати далі у випуску. Війна розділила тисячі українських сімей. Хтось вимушено поїхав за кордон, а хтось змінив місце проживання. Як зберегти стосунки на відстані, дізнавались наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю та області. Зокрема, військовослужбовці РФ продовжують тероризувати обстрілами територію України. Напередодні ввечері вони вдарили ракетами С-300 по селищу Шевченкове, що на Харківщині. Один снаряд влучив у двоповерхівку, внаслідок чого загинула 38-річна жінка. Ракети пошкодили й будинки поряд, де щонайменше дві людини поранені.
Крім того, російські окупанти з мінометів та артилерії обстрілювали райони населених пунктів Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено складські приміщення, об'єкти цивільної промисловості. Сталися пожежі. Тривають роботи з розмінування території області. За добу знешкоджено 86 вибухонебезпечних предметів.
В ніч на 21 листопада ворог 6 разів накрив вогнем Нікопольський район у Дніпропетровській області. Окупанти гатили із градів та важкої артилерії. Близько 60 снарядів спрямували по трьох громадах регіону.
У Нікополі поранений 78-річний чоловік. Медики надали йому допомогу. Залишився лікуватись вдома. В місті російські снаряди пошкодили приватні будинки, човен та автівки. У Мирівській та Марганецькій громадах обійшлося без постраждалих. Деталі обстрілів з'ясовуються.
Минулої доби росіяни завдали ударів по Очаківській громаді Миколаївського району. Били з реактивних систем залпового вогню, на щастя, постраждалих немає. А вже за день вкотре атакували Херсонщину. За інформацією заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, поцілили в житловий будинок у селищі Шевченкове. Під завалами будівлі, можливо, є люди, пошукові роботи тривають. В той же час окупанти продовжують тероризувати й інші населені пункти Херсонщини.
В населеному пункті Любимівка, тимчасово зайнятої території Херсонської області, окупанти під виглядом пошуку диверсійно-розвідувальних груп незаконно проникають у приватні будинки та грабують майно місцевих мешканців. Підтверджено ураження колони російських окупаційних військ в районі населеного пункту Сиротине Луганської області. Інформація щодо втрат противника уточнюється.
На Запорізькому напрямку ворог продовжує ракетний терор проти мирних жителів області. В ніч на суботу росіяни випустили 5 С-300 по інфраструктурному об'єкту в Запоріжжі. Під завалами опинився працівник підприємства. Він загинув на місці трагедії. Внаслідок обстрілу у місті було порушено теплопостачання в одному з районів міста. Понад сотня багатоквартирних будинків з 17 тисячами абонентів до обіду наступного дня залишились без опалення.
Якими б аргументами не прикривалися російські загарбники, їхні терористичні дії насправді спрямовані на створення гуманітарної катастрофи. Дякуємо всім комунальним службам обласного центру, що працюють над усуненням наслідків терору холодом. Тримаємо стрій, рухаємось до перемоги.
За інформацією «Енергоатому», ввечері 19 листопада та у першій половині дня 20 листопада внаслідок численних російських обстрілів зафіксовано влучання снарядів і ураження об'єктів інфраструктури Запорізької АЕС. За попередніми оцінками, у результаті обстрілів пошкоджень завдано естакадам зв'язку із спецкорпусами, бакам запасу хімічно знесоленої води, системам продувки парогенераторів, допоміжним системам одного з двох загальностанційних дизелів та іншому обладнанню станції. Тим часом Росенергоатом обмежує доступ працівників МАГАТЕ до об'єктів ЗАЕС після обстрілів станції.
Знову ж таки, нам пощастило, що потенційно серйозного ядерного інциденту не сталося. Наступного разу нам може не пощастити. Ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб наступного разу не було.
А вже в ніч на понеділок росіяни обстріляли два села однієї з громад Запорізького району ракетами С-300. Вибухами зруйновані і пошкоджені житлові будинки. На щастя, з людей ніхто не постраждав. В той же час ситуація на фронті не зазнала суттєвих змін.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Від артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Богоявленка, Времівка, Вугледар, Золота Нива і Пречистівка Донецької області, Дорожнянка, Залізничне, Малинівка, Оріхів, Степове і Чарівне Запорізької області та місто Нікополь на Дніпропетровщині. За уточненою інформацією, підтверджено вогневе ураження по місцях зосередження живої сили противника 19 листопада. У районах населених пунктів Пологи, Кам'янка, Михайлівка Василівського району та Енергодар Запорізької області загарбники втратили понад 100 осіб пораненими.
Тим часом рятувальники продовжують надавати допомогу громадянам на дорозі життя. Впродовж вихідних 25 кермувальників застрягли на об'їзній дорогі поблизу Кам'янського. Аби допомогти громадянам, надзвичайники залучили техніку підвищеної прохідності та відбуксували легковики, дві вантажівки та мікроавтобус на тверде покриття. Пенсіонерів та людей з інвалідністю, які проживали в одній з громад Запорізької області, бійці ДСНС допомогли евакуювати на більш безпечну територію. Рятувальники здійснили супровід 11 пенсіонерів до потяга. Це люди літнього віку з обмеженими фізичними можливостями, деякі з них потребують постійної допомоги соціальних працівників. Окрім того, надзвичайники допомогли вантажити необхідні речі. Люди прямують до безпечного місця, де їм буде надана необхідна медична та психологічна допомога. СБУ встановила імена ще 11 організаторів так званого псевдореферендуму на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зрадники входили до окупаційних територіальних виборчих комісій в Енергодарі, Мелітополі та Кам'янці-Дніпровській. Посіпаки окупантів організовували агітаційну кампанію на підтримку фейкового референдуму та збирали персональні дані про місцевих жителів. Ці дані у подальшому росіяни використовували для фальсифікації результатів незаконного голосування. Також колаборанти сприяли у створенні пропагандистських сюжетів для кремлівської пропаганди. Слідчі СБУ задокументували усі факти та повідомили зрадникам про підозру у колабораційній діяльності. Наразі тривають заходи для притягнення їх до відповідальності. Ми вільні та нескорені. 21 листопада в Україні щорічно відзначають День гідності та свободи. Свято започатковане на честь двох революцій – помаранчевої та Революції гідності, що символізують незламний дух українського народу та його готовність боротися за свою свободу. Наша Анна Давидова поспілкувалася із тими, хто у 2014 році виборював незалежність держави. Про історичні події та їхнє значення далі в сюжеті.
У грудні 2013 року він поїхав до Києва, аби разом із іншими активістами виборювати право українців бути вільними. Юрій Хохлов, учасник Революції Гідності, згадує, як брав участь у мітингах на Майдані та чинив спротив тоталітарному режиму тодішньої влади. Каже, за вікном були люті морози, проте вони не лякали майданівців. Вони буквально жили на вулиці і з національними прапорами в руках щодня протистояли узурпаторам. Запевняє, то було єднання за свободу вибору, життя та думок.
Люди розуміли, за що вони прийшли. Вони прийшли виборювати майбутнє, мабуть, вже не своє, а своїх дітей, онуків і майбутнє України. Це було реально, це я бачив у очах цих людей. Не було ніякого страху. Хтось за людей захотів зробити вибір.
Але українці вже тоді сказали ні. Ми будемо робити вибір, і ми самі будемо вирішувати судьбу країни.
Близько місяця пан Юрій мітингував у столиці, потім вирішив їхати до Запоріжжя, адже і в обласному центрі на той час вирували події. Майже 4 тисячі запоріжців чинили спротив свавіллю влади. На Запорізькому майдані був і Володимир Кіт. Каже, залишитися осторонь не міг, адже країна починається з народу.
Мітинги відбувались, по суті, з першого дня зими і до початку окупації Криму. Були мітинги, був спротив, був страшний розгін кровавий.
Насправді величезний вплив Москви відчувався завжди. І от, власне, з цим впливом і боролися люди. Це головне. Продовження цих подій ми бачимо і зараз. От 2022 рік, 24 люте, це вже повномасштабне вторгнення. Власне, всі ці ланки одного і того самого процесу – боротьба за незалежність.
У Запоріжжі у цей день біля меморіалу Небесної Сотні у парку Перемоги зібрались представники міської влади та рідні тих, хто віддав життя за вільну країну. Хвилиною мовчання вшанували героїв. До підніжжя пам'ятного знаку поклали квіти.
У 2014 році ми це проростки були такі. Ми показали, що ми хочемо до Європи, ми не хочемо до цієї Росії, ми не хочемо жити не по законах. От, ми не хочемо, от, як вони от, обманують весь мир. І зараз ми добиваємося волі, свободи від того, і сплотила всіх нас от, для того, щоб перемогти самого великого ворога, от, який хоче істребити нашу Україну.
Сьогодні цей символ нашої незламності Запоріжжя, тому що це, знаєте, як удар по пиці отому ворогу, який сьогодні нас хоче завоювати, да, що зараз пів області стоїть під окупацією, а ми збудували цей пам'ятник. От щоб вони знали, що це ми будемо робити.
Нині вся країна створює нову історію держави без Росії та її імперіалізму. На зміну прийшла українська єдність, національний спротив та нескореність перед ворогом. Анна Давидова, Микита Дейнега, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Він з Енергодара, де працював на АЗС, а вона з Бердянська, звідки виїхала з 10-річним сином у пошуках безпеки. А зустрілись вони у Запоріжжі. Працівник атомної електростанції освічився своїй коханій у незвичний спосіб під час столичної екскурсії. Історію кохання двох розкаже Тетяна Пода.
Сюди піна з гідроелеватором, ГПСом, яким подають через піну подають. Ну, в принципі, все так укомплектовано для того, щоб хлопці могли максимально швидко подати засоби гасіння.
Оксана разом із сином Максимом прогулюється першою державною пожежно-рятувальною частиною Києва. Втім, ця екскурсія не просто так. Усе, що відбувається, ретельно спланував Олександр, аби вразити кохану. Чоловік з'явився під час спеціально увімкненої тривоги, коли рятувальники повинні були їхати на виклик. Те, що Олександр завітає на екскурсію, стало для Оксани неабиякою несподіванкою. Проте це були не всі сюрпризи для неї. Оксана одразу відповіла заповітне «так». Жінка ділиться, коханому таки вдалося її вразити, адже для неї пропозиція була неочікуваною. Як зізнаються самі наречені, це було кохання з першого погляду.
А мне Оксана сразу понравилась, я, ну, к ней помогал там то, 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 ну, <laughs> всегда до нее, ну, скучал за ней, ну, и как-то так мы вместе.
Всім привіт! З вами знову я, Макс, і сьогодні мені подарили ось такого огромного лаймового хагі-вагі. Дивіться, який він огромний.
Сейчас мы вместе.
Він більше У мене немає слів. Лаймовий. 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 Тобі сподобається, да?
Таке буває.
Так.
Усміхнені та щасливі майбутнє подружжя вже планують своє весілля. Хочуть зіграти його в символічну дату – у День перемоги. Закохані впевнені, що пліч-опліч подолають всі негаразди та невдовзі одружаться. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
Через війну багато пар перебувають у стосунках на відстані. Адже хтось вимушено поїхав в іншу країну, а хтось захищає державу на фронті. І поки що психологи та юристи пророкують хвилю розлучень після завершення війни в Україні. Чимало роз'єднаних пар та сімей нині намагаються підтримувати свої стосунки за допомогою відеозв'язку, текстових повідомлень та телефонних розмов. Наші журналісти вирішили розібратись, за якими маркерами можна зрозуміти, що відносини дали тріщину та як правильно про це говорити зі своїм партнером, аби не втратити кохану людину.
Анастасія з самого початку повномасштабного вторгнення спілкується зі своїм чоловіком у режимі онлайн, адже коханий дівчини військовослужбовець і зараз захищає свою країну на фронті. Пара спілкується переважно текстовими повідомленнями у месенджерах. Зрідка, коли у чоловіка є зв'язок, говорять телефоном чи по відеозв'язку. Анастасія зізнається, постійне спілкування у месенджерах морально виснажує.
Складно в тому плані, що немає такого зв'язку, коли він поруч. Тобто якось губиться ця ниточка і взаєморозуміння. У нас бувають на цьому фоні сварки. В тому плані, що ми не розуміємо, він хоче від мене одне, я йому в цей момент не можу цього дати, і тому ми починаємо сперечатися. Але у нас дійшло до того, що він каже, ну, можливо, ми не ті люди, що маємо бути разом, чи ще щось.
Фахівці зазначають, подібні зміни у стосунках не рідкість. Багато пар, на жаль, не проходять перевірку часом та відстанню. Проте цього можна уникнути, якщо бути уважним до листування та чесним зі своїм партнером. Перший тривожний дзвіночок – зміна формату спілкування. Наприклад, ваш партнер почав рідше писати і відповідати вам на повідомлення.
Тут, якщо ви все помітили, що змінилася якість спілкування, змінилася кількість спілкування, да, дуже багато негативних емоцій. Коли ви спілкуєтесь, знаєте, деякі пари, вони зміщують акценти, тобто в них конфлікт – це спосіб спілкування. Тобто, якщо так сталося, що ви розумієте, що ми спілкуємося лише коли конфліктна ситуація, а коли все добре, ми не спілкуємося, це також такий момент, на який потрібно звернути увагу.
Психологи зазначають, коли сім'я вимушено розлучається, це впливає не лише на стосунки, а й на інші сфери життя. Перебування партнерів далеко один від одного – це додатковий стрес. Людина стає більш дратівливою. Як наслідок, незручності, що раніше не помічалися, починають створювати значний дискомфорт. Це може призвести до дріб'язкових сварок. Щоб уникнути цього, фахівці радять проговорювати свої переживання з партнером.
Обов'язково у такому спілкуванні потрібно ділитися не лише тим, що в мене було за день, а й певними своїми емоційними станами, да, своїми враженнями. Обов'язково треба дякувати партнерові за те, що він є. Ось такі моменти, вони важливі, тому що коли ми поруч знаходимося, ми не завжди про це говоримо, тому що партнер поруч, все зрозуміло начебто. Але коли ми, звичайно, що на відстані, то це має найвищу цінність, да, для партнера в тому числі.
Якщо у пари є діти, то відсутність батька чи матері поряд на них теж суттєво впливає. Зокрема, якщо діти маленькі, то вони через тривалу розлуку можуть почати забувати одного з батьків і потім сприймати його як чужу або малознайому людину. Так сталося і в родині Анастасії. Маленька донька не одразу впізнала батька після довгої розлуки.
Вона його не впізнала. От він приїхав вночі, ввечері, вона до нього не пішла, вона плакала, вона І йому було не по собі, якби, не то, що неприємно, йому було образливо, що складаються такі обставини, що дитина не впізнає батька. І вона аж з ним почала гратися, і то так обережно, аж наступного дня, коли вже прокинулася.
Щоб уникнути розриву зв'язку між батьками та дітьми, психологи радять пояснювати те, що відбувається, не абстрактно. Тобто не слід казати малечі, що тато космонавт чи моряк, і тому його немає. Варто казати, що тато або мама захищає свою країну та сім'ю, і це дуже важлива робота. Так вчинила і Анастасія.
Дуже їй потрібно було звикнути спочатку до нього, а коли він вже уходив, вона розуміла, що він зараз знову уйде на невизначений час. Це була така істерика, що він спускався сходами на вулицю і каже, я чую, як вона плакала. Ми її почали спочатку загулювати, тепер просто пояснюємо, що він йде на роботу, і вона це сприймає вже не так болісно для неї.
Щоб не втратити емоційний зв'язок з партнером, фахівці радять спілкуватися щодня. Це потрібно для збереження певної рутинності, яка є у кожної пари. Також не відмовлятися від звичних ритуалів, які були у партнерів. Якщо ж пара не мала спільних звичок, то їх можна створити.
Наприклад, да, там о 6 в мене тренування і в партнера, там, наприклад, тренування. Або ми там робимо ще якісь справи, але одночасно. Це також дуже зближує. Якщо у вас з партнером до моменту, да, стосунків на відстані ви якось називали один одного, да, якимись там такими милими прізвищами, да, або ще якось, то ось тут потрібно це продовжити, це абсолютно нормально. І не менш важливим моментом є те, що потрібно планувати на майбутнє життя.
Також психологи закликають не нехтувати сексуальним життям, навіть на відстані вигадувати способи підтримати міцний зв'язок. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
За малюнок – смартфон. Місцева громадська організація спільно з польським благодійним фондом «Фолковисько Фаундейшн» започаткували новий дитячий конкурс «Запоріжжя майбутнього». Учасникам пропонують намалювати місто, яким вони його бачать через десятиліття. Взяти участь можуть діти від 7 до 15 років. Спосіб виконання учасники обирають самі. Це може бути малюнок на папері чи ватмані будь-якого розміру, фарбами, фломастерами чи олівцями. В правому кутку малюнка необхідно вказати свої ініціали, вік автора та контактний номер батьків. Усі роботи згодом буде оцінювати журі, у складі якого організатори конкурсу, громадські діячі та запорізькі художники. До уваги братимуть зміст малюнка, композицію, кольори та оригінальність ідеї. Приносити творчі доробки діти можуть до кав'ярні на проспекті Соборному 218 або до закладу громадського харчування по вулиці Перемоги до 10 січня включно. А вже 20 січня організатори оберуть 50 кращих робіт, автори яких отримають у подарунок смартфони.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У чемпіонаті України з футболу пройшли матчі 13-го туру. Запорізький «Металург» в Горішніх Плавнях зустрічався з аутсайдером групи місцевим клубом «Гірник-Спорт». Антураж матчу серйозно зіпсувала погода. Дощ у Горішніх Плавнях не вщухає другий день, тому командам довелося грати у важких умовах. Показувати технічний та комбінаційний футбол на полі такої якості було просто неможливо.
На таком поле я не думаю, что какая-то команда любит играть. Но мы сегодня проявили характер. Сегодня мы понимали, что будет очень много борьбы, единоборств. Я хочу поблагодарить наших ребят, потому что они все-таки, несмотря на это поле, мы пытались играть тот футбол, который мы хотим видеть.
Краще підлаштуватися до важкого газону на старті матчу вдалося господарям. Попри відсутність турнірної мотивації, «Гірник-Спорт» спробував одразу заволодіти ініціативою. Команді Ігоря Жабченка вдалося забити швидкий гол. Роман Бодня підступно пробив штрафний, м'яч влучив у сітку, а далі на добиванні першим був Владислав Горбаченко – 1-0. З початком другого тайму «Металург» серйозно активізувався. Забити такий потрібний гол ніяк не вдавалося аж до 91-ї хвилини. Скільки ж сил було витрачено, щоб м'яч нарешті опинився у воротах Максима Коваленка. З подачі Максима Воробея точного удару головою у самісіньку дев'ятку завдав Єгор Шалфєєв. 1-1. «Металург» навіть міг вирвати перемогу. Владислав Дворовенко на останній компенсованій хвилині зі штрафного влучив у стійку. Нічия 1-1.
Погано ми в другому таймі цеплялись за м'ячі. Да, було там непоганих контратак, але цього було недостатньо. Да. Треба було перевести гру на чужу половину гри, як ми і домовлялись, але не змогли ми цього зробити.
Ця нічия зробила «Металург» недосяжним ні для Чернігова, ні для Полтави. Це означає, що команда Володимира Микитіна навесні зіграє у групі кращих команд першої ліги, які боротимуться за вакантні місця до прем'єр-ліги. Гандболісти запорізького «Мотора» провели черговий поєдинок у рамках другої німецької бундесліги. Український чемпіон програв команді «Айнтрахт Хаген» з рахунком 31-34. На перерву команди пішли з перевагою +1 на користь Хагена – 18-17, але у другому таймі «Мотор» не зумів відігратися. Ця поразка стала четвертою поспіль для українців у другій бундеслізі. Після 12 проведених зустрічей «Мотор» посідає передостаннє 19-те місце у турнірній таблиці.
Жіноча збірна України з гандболу дізналася суперника у плей-офф кваліфікації чемпіонату світу 23-го року. Синьо-жовті зіграють зі збірною Північної Македонії. Два матчі пройдуть 7-8 квітня та 11-12 квітня. Першу гру українки проведуть на виїзді, а другу – на домашньому майданчику. Українська збірна була несіяною. Серед сіяних команд були Хорватія, Іспанія, Німеччина, Угорщина, Польща, Румунія, Словенія, Сербія, Швейцарія та Північна Македонія. Північна Македонія на чемпіонаті Європи 22-го року посіла останнє 16-те місце. Чемпіонат світу відбудеться у Данії, Норвегії та Швеції у листопаді та грудні 2023 року. Жіноча тенісна асоціація оновила рейтинг за підсумком останніх змагань сезону. У топ-10 світового рейтингу не відбулося змін після завершення всіх основних змагань. Першою ракеткою України є Ангеліна Калініна, яка залишається на 53-му місці. Дар'я Снігур втратила дві сходинки й опустилася на 107-му позицію. Очолює рейтинг Іга Швьонтек з Польщі.